Командира понтонно-мостового полку підполковника Репу Олександра Васильовича.
Добрий день, всіх з святом. Сьогодні ми провели змагання по трьом видам. Це такі види, як підтягування, ривок гирі і зборка-розборка автомата. Зараз учасників, яких я назву, попрошу вийти на сцену для нагородження. Це Ганіч В'ячеслав. Ганіч В'ячеслав. Мусієнко Сергій. Задорожний Олександр. Білоус Максим. Калів Євген. Гавриленко Ярослав. Чорнобров Руслан. Івах Андрій. Московкін Максим. Значить, за перше місце в змаганнях з гирьового спорту з ривка в гирі в кількості 60 раз нагороджується Чорнобров Руслан. За друге місце в гирьовому спорті в кількості 48 раз нагороджується Івах Андрій. За третє місце в гирьовому спорті нагороджується Московкін Максим. За перше місце в підтягуванні в кількості 36 раз нагороджується Ганіч В'ячеслав, підполковник міліції.
Рядом стояла, да?
Друге місце Масієнко Сергій. В кількості 35 раз. Майор прикордонної служби. За третє місце нагороджується в кількості 18 раз Задорожний Олександр, солдат. Змагання збирання-розбирання автомата КС-74. За перше місце нагороджується Білоус Максим. Перше місце. Друге місце Калів Євген.
І третє місце учень третьої школи Гавриленко Ярослав. Сміла.